І так, перша коробка — це коробка з а, техніки, яку я купив на Прозоро. А, дивіться, <laughs> коробка MacBook. А, не знаю, до речі, що це за MacBook. Тут не а, MacBook Air тринадцять інчів і все. Більше нічого не написано. Ну, коротше, не суть. А, в такому воно вигляді була, теж не суть. Я, чесно кажучи, і зрадів, і не зрадів, тому що ми бачили попередню розпаковку і чудово знаємо, що там було. Тому погнав. Я її відкрив, як я і сказав, до речі, прикольно, тут такий поролончик, всі діла є, ну. І тут у нас була така херня.
Я сейчас расплачусь.
Тобто навушники і кабеля. Кабеля. Кабеля на ось такий старий Android. В мене таких телефонів навіть немає, тобто я таким не користуюся, для мене це одразу мінус. З рук їх навряд чи хтось буде купувати, тому я не розраховую на те, що це можна продати. Просто буде валятися, займати місце. Другий кабель такий самий. До речі, і третій кабель а, теж такий самий. Запитував я у дружини, скільки вони коштують. Вона каже, в Аврорі, це типа аврорівські кабеля сто відсотків.
Мультимаркет «Аврора» завжди виручає.
В Аврорі вони коштують там по тридцять, по шістдесят гривень, в залежності від довжини кабеля. Три кабеля, ну, по десятки максимум, може комусь потрібно буде на старий, на стару версію Android, де просто ця стандартна зарядка, яка раніше була. То, будь ласка, забирайте. Далі, тут у нас раз, два, наче все воно. Да. Два, потім три, чотири, п'ять, не то, шесть. Шість пар отаких дротових навушників. Я дротовими навушниками не користуюся, як ви бачите, вже дуже давно, і для мене це незручно. А фірма отака, не знаю, що за фірма, одразу кажу. А, так, і типу, не знаю, є сенс їх всі, я від сюди наче брав, да? Всі їх розпаковувати. Мене оці ще цікавлять, це начебто бездротові. Ага, <laughs> ага, ага, понял, окей.
А, а, стоп, а це так і має бути. Я спочатку, дивіться, тут один навушник. Все. І, типу, коробка отака. Під один навушник, одна дирочка, бачите, під оцю штуку. Я спочатку подумав, що просто один навушник і це брак. Але це чисто під один навушник, без... так і називається, навушник бездротовий один. А, китайська херня. Ну, то, що, то, що я вам і казав, це сто процентів солішки. сто процентів. Так. Ну, єсть. Оцей можна перевірити, чи він а, працює і, ну, я не знаю, скільки воно стоїть. Полтинник, я думаю, якщо працює, за п'ятдесят гривень можна продати. Так, ітого три кабеля тридцятка. Дротові навушники гривень по двадцять, наверное, бездротовий за п'ятдесят. А, і ще одні. А, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
і ті п'ятдесят. Ну, ці щось, до речі, великі. Ага, отакі. Ну, теж двадцятка, ну, типу, я не знаю, їх хтось купує чи ні взагалі зараз. Бо, як на мене, це овер незручно. Але, ну, двадцятка, окей. Так, робимо останню коробку. Підняв я її на іншу коробку. Ну, ну стан коробки — це просто треш. Вона подавлена, вона погризена. Я не знаю, що з нею робили. Мільйон скотчу. Якби в мене дівчата на роботі так пакували, пішли б вони вже шукати собі нову роботу. Ну і відповідно в... Єбаний. У мене не матюкається на каналі.
Миша.
Иди нахуй.
Ну, по-перше, воно ось так виглядає. Ось так виглядає. А, це комплект. Тільки що десь бачив. Навіть. Щас. Ага. Це комплект, це е, світодіодні стрічки з такими входами. Але е, мінус їх в тому, що вони не від ю ес бі-шки, а від розетки. Їх потрібно перепаювати. Е, знаю не просто так, що це таке. Е, коротше, в Минулому році, коли в нас блекаути були, я такі штуки з Китаю замовляв і продавав. І хлопці брали, перепаювали під павербанки, і вони слугували як освітлення в кімнаті. Вони білі, тут написано, є ще жовті, сині і червоні. Але, ну, типу, білий це оптимально, ну ще може жовтий, окей. А все інше це вже таке чисто різдвяна херня. Бралися дуже добре, не знаю, як з ними зараз, я їх тоді продавав по сто гривень. Ну, давайте, ну не знаю, скільки зараз ціна, ну хай будуть по сто.
Пропало все.
Але, типу, не, якщо є на них попит, якщо немає, то е, красна ціна п'ятдесят гривень. А далі, навушники. А це вже похоже на уцінку, тут розірвана коробка. Це ще дивіться, яке упакування. Це ще щось прикольне, якісь може наушники. Люблю такі пакетики. Але вони також дротові, проте... А, стопе, вони бездротові. Це е, по Bluetooth, це ті наушники, які ось отак от накидаються. Спортивні. Прикол. Ні, це прикол. Не знаю, чи вони працюють, а, але це зручні наушники. Не знаю, як по якості, скоріш за все, що не дуже, але колись, ну, схожого типу у мене були в самого в моїй давній далекій молодості. Прикольні наушники. Ну, такі, я не знаю, можна їм сотку дати? Апі. Бренд Апе, обезьяна. Не знаю, що за бренд, але крипта гарна. Тому будемо вважати, що це хороші наушники за сто гривень. А чи можна вважати наушники за сто гривень гарними, це вже інше питання. Проте бездротові, це другі бездротові наушники за сьогодні. Ех. Вогні денні ходові. Все, що стосується авто, це не для мене. Я в цій темі нічого ой, не шарю. Але якщо Саня буде дивитися це відео,
Саня. Саня.
хай напише мені, це годна штука, скільки вона може стояти і що взагалі з ним робити. Підійдуть вони для кабіни і чи можна їх підключити, ну тут типа такі два провода, якось припаять до повербанка. Напиши мені, пожалуйста, якщо ти додивився до цього моменту. А як я і сказав, фірма Citgo, вогні денні ходові, дві штуки на півтора вата. Про це мені взагалі нічого не каже, але бачу, вони розміщаються ось тут. Ну, може щось коштують.
А може і ні. Є така штучка є. Сказав би, що вона металева, типу, як і є, але вона прям... Навряд чи неї можна щось нормально до авто закріпити. Але таке маємо. Нічого не даю по ціні, не знаю, скільки воно стоїть. Та й твою мать.
Иди нахуй.
Одразу бачу іще одну світлодіодну ленту. Ось таку. А, те ж саме сотка, це вже жовтий, до речі. Лучше були б білі, білі сто відсотків можна продати. Ну, блядь, я не знаю, що з цим робити. Ну тут, тут гірлянди. Ну що мені з ними робити? Гірлянди — це такий геморой. Ви просто не представляєте. А, гірлянди постійно замикають, постійно рвуться, постійно їх присилають на возврат. А ще вони не на батарейках, а на а, проводі від сеті. І в прошлом году у мене отаких ось самих лежить. Отаких більших, маленький не брав. Пів склада. Їх ніхто не купує. І тут вони ще. Ну, до речі, прикол в тому, що я знаю, що це за коробка. Скоріш за все, по вмісткості, окрім отой штуки, що для авто, це щось типа Саврори, Уценки, оця вся байда.
Мультимаркет «Аврора» завжди виручає.
Я не знаю, чи вони зараз продають, але раніше вони продавали уцінку, можна було купляти коробки і там отака шняга. Яким чином воно доїхало до мене новорічне зараз, я не знаю, тому що зараз в Аврорах, наскільки мені відомо, новорічного немає нічого. То це тупо, оце шняга вся відтіля, я вам отвечаю. Того, що, ну, ці гірлянди, мені здається, вони продаються тільки в Аврорі. Ну, або якийсь китайський склад. Якщо це завалиться, я його навіть піднімати не буду, ви просто зафіксуйте, скільки тут гірлянд і все. Знаєте, хто буде щасливий побачити оце все? Моя дружина. От вона буде щаслива, їй вогники подобаються. Але знову ж таки, вони від сіті. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну там ще буде, ви не переживайте. дев'ять. Разні метражі, їх можна всі по одній ціні по полтиннику продавати, забирають і хорошо. Якщо хтось займається і хоче купити їх по п'ятдесят гривень, напишіть мені, я вам їх всі відправлю. Пожалуйста. От, ну ці дорожчі, ці продаються в Аврорі навіть дорожче. А, всі по п'ятдесят гривень дам, похер. Там було дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Щось руку порізав, тільки що, сука. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, Нет. сімнадцять. Тихо. Ми доскладаємо до двадцяти, я вам отвечаю. Це щось пуста коробка, блядь. двадцять. О, сімнадцять було, да? Не то. Це що таке? О! Блядь. Ладно. сімнадцять. Я там побачив тренд цього літа, який вже пройшов. Так, запам'ятайте, сімнадцять штук. А, от, вентилятор. Але він, ну тут є вход U S B, але він ні до чого не фіксується. U S B кабель у нас є. Тут оці якраз отклячі. Але я не в'їхав, куди він ставиться. А. Ця света отмена. Я понял. Це игрушка.